Чому це правило номер один настільки важливе, і я, ну, наприклад, я не чула, що про нього хтось говорив. Це правило працює не тільки в навчанні живопису, але і в житті. Коли ми надто стараємося, це крінж. От ти стараєшся занадто сильно продати картину, і все, ти вже липкий торгаш вживаними авто. Стараєшся занадто сильно сподобатись кому, і ти прилипала, від тебе ця людина буде уникати. Стараєшся догодити, і об тебе витирають ноги. Тому, якщо у вас немає часу на перегляд, на перегляд цього всього відео, і ви перемотуєте там або не додивляєтеся, то ви зараз от дізнаєтеся саму суть. Правило номер один в живописі – це старайся не старатись. І його друга половина, про яку я вже пізніше дізналася і для себе вже вивчила, це старайся відрізнятись. Отже, наша задача – не старатись, а відрізнятись. Ми всі інтуїтивно відчуваємо, що ми робимо найбільше дурниць і помилок в своєму в житті і в живописі саме тоді, коли ми стараємося щось комусь довести, вразити когось, а не себе. І тут я можу розказати довгу, але цікаву історію мого життя, але зараз ми не будемо про це, а про малювання. Як я вперше стикнулася з цим правилом «старайся не старатися», озвученим словами. Це відбулося на мальовничій Україні, це такий пленер, він в нас тривав десь днів десять чи більше навіть. То що ми жили в Очакові там, і ми ще звідти з Очакова їздили в Первомайськ на пороги. І от у нас була така тусовка, хлопець з Чернівців, цей Петро, зі Львова Василь в нас був, от у нас така була стійка сформована тусовка. В нього був дуже крутий такий саме львівська школа, от, ну, якщо ви цікавились львівською школою, то в нього дуже виражена львівська школа. Також була оця дівчина Ірина з Дніпропетровська, Дніпропетровську область вона представляла. Чи, чи обидві роботи, чи одна в неї продалася, що там на пленері, і вона мусила малювати ще одну. У нас такі умови були. Ми мали зробити за цих десять днів дві роботи на виставку. Ось ця робота в мене була така, що я наче не старалася, а отут я вже старалася і так набочинила, що мене трохи спас е, наш ще один учасник, якого я зараз покажу, це Роман Марманов з Крима. Е, я не знаю, де там, що він зараз, як він, е, але він переміг, до речі, зайняв перше місце. Він мені трохи поміг витягнути ту роботу. І, ну, не знаю, от тут на фотографіях не видно, роботи в нього дійсно круті. І ще в нас було двоє хлопців з Миколаївської області, вони представляли Миколаїв і Миколаївську область. І е, оце вони якраз їхні роботи Нікіта і...
І Олег. І вони, от ми постійно, ми якби навіть на пленерах, коли ми ходили, ми далеко один від одного не ставали, ми виходили разом і поверталися разом. І е, оце роботи вже Олега, ви бачите.
І обоє вони навчалися на різних факультетах в Миколаївському університеті і
Чи інституті, я вже не пам'ятаю. І один із предметів в них читав Олег Константинович Приходько. І ось, спілкуючись з цим Олегом Константиновичем Приходьком, я зрозуміла, типу, дуже часто я, я малювала швидко, швидше, ніж інші чомусь. І е, часто я приходила в числі перших з пленеру. Ну, так як йти кудись не було взагалі ніякого місця, ми були взагалі на природі, там відрізані від цивілізації, то я сідала і просто сиділа на, за столиком на лавочці разом з нашими викладачами. І він каже, ось, він російською спілкувався, ось дивися, каже, він ставив роботи і критикував. Тобто він після того, як ми поверталися з пленеру, він кожному нас давав фідбек. Що так, що не так на роботі. І я сиділа, просто слухала, що він кому говорить. От він там, наприклад, говорить, ось дивись, ти тут старався дуже сильно. І робота вийшла така декоративна, натягнута. Там, та-та-та. І я це все вбирала як губка, тому що в мене ніколи не було викладача, який би мені давав отак вживу, прямо відразу після роботи фідбек. І я слухала фідбеки інших, які він давав і іншим студентам. А поза як це все відбувалося в атмосфері пленеру на природі, ми не були в університеті, в стінах, ми не робили ці роботи на оцінку, задача була зробити дві роботи, які пройдуть відбір на виставку. То і спілкування було трошечки на іншому рівні. І було набагато, ну, якби, мені здається, приємніше і менш формальне. І ось Олег Константинович розказав мені, ну, не мені, там, нам, бо ми приходили і сідали за цей столик і чекали, поки всі зберуться після пленеру, і потім ми ще готували собі їсти. Це взагалі була віддільна історія, ну це таке. І от ми сідали, і він часто розказував історії, там всякі бувальщини, а одна мені запам'яталася, от прям закарбувалася в голову історія про одного із його учнів. Взагалі він учнів і репетиторством він перестав займатися, коли він став завкафедрою, чи я не пам'ятаю, яка в нього була посада на той момент. І в нього просто механічно не було часу цим всім займатися. Але була одна маманька дуже настирлива, яка в будь-що затялася, щоб її син ходив саме до Олега Константиновича. Вона його переслідувала, нарешті вона йому допекла так, що він сказав: окей, добре, візьму я його в свою майстерню. Але не вважайте, що якщо він, наприклад, буде моїм учнем, то він автоматично поступить. Тобто в мами ще був такий трохи, може, кривий розрахунок. І от приходить цей е, синуля, значить, до нього в майстерню, дивиться, так ходить повільно між роботами, дивиться, дивиться. І таки каже: а що, коли малюєш, старатись не треба? І він, ну, там історія триває далі, але для мене от вона припиняється тут. Все, мене оце пробило током. Тобто, друзі, коли малюєш, старатись не треба. І от все моє життя я сама собі робила таку планку, але я дуже рідко до неї дострибувала.
От, наче в тебе ж є відчуття, що не треба старатися не вимальовувати кожну травинку, і що це правильно. Але ну, ти нічого не можеш з собою робити, ти вимальовуєш ті травинки і стараєшся. А в дві тисячі восьмому році я почала давати уроки вже приватні і дітям, потім підліткам, потім там з дорослим. І от я зрозуміла цінність цієї поради, і коли хтось її дослухався і застосовував на практиці, що роботи якісно відрізнялися від роботи таких самих рівнів, коли людина розуміє принцип не старатися.